Where did you get the, the all these things?
Ah, he was like driving. Где ты это все нашел? Before Turkey occupied uh, Albania, it was a Catholic.
Because we occupied from Roma.
Więzienia ateista.
No, only
Живіть, насолоджуйтеся сьогоднішнім днем, бо прийдеться за цим їхати ще десь далі. Кого? Ага. Ну ладно, что, стеклянная? Да? А, даже и ровно вроде как. Албанія мультирелігійна країна. Перед цим ми чули дзвін церков. Зараз заклик на молитву з мечеті. У нас пішов дощик. Сидиш як на дачі. Як я сьогодні був в цій фортеці, і там була цистерна давноримська для збору дощової води і використання її подальшому. Я думаю, я згадав про цю систему, думаю, чим ми гірші, ніж римляні. У нас теж є цистерна для збору дощової води.
А показує, що завтра з десяти доща вже не буде. Ну, Сережечка, я не знаю. Ти хотів взагалі ще вище поїхати.
Ну що, добрий ранок. У нас вчора був екстрім. На жаль, ми його не зняли. Наша парковка виявилася в найвищому точці міста. І була дуже сильна гроза, молнія. І, відверто кажучи, ми трошечки екстремально переміщалися з того бездоріжжя, з тієї гори вниз, щоб не бути припад... випадком ураженими перуном. І знову ми в нашому вже відомому місці, там, правда, ми тут заїжджали в магазин. От, і у нас вчора було ще одне щастя, тому що ми в'їхали в таке не дуже гарне місце, але найбільше було цікаво те, що тут буквально до цього обриву нам треба було ще з'їхати пів метра, ми би впали під час того проливного дощу. Нічого не було видно, лило, молнія. І, будь ласка, якихось тридцять сантиметрів. І ми були б вже в цій калюжі, в цій ямі. Ну що, це пригоди. Перед нами якийсь шалман. Ходять гусі. Ну, зараз їх не видно, але вчора вони тут бігали прямо отут. Під дощем. Цікаво, хто це там мешкає. Якісь цигані.
Свиней, корів, коз.
Ну, я знаю.
А, ти знаєш.
Це місто, може не центр, але майже центр.
Так смішно, коли ми вчора приїхали, ти такі, знаєш, фарами світиш, а вони тупо, знаєш, такі бошки повисовували свої.
Та давай же ти. Завали давай. Коти бігають, давай, ти тікай. Добре. Ми приїхали на ремонт нашого велосипеда, тому що таки я не знайшов часу його відремонтувати. Знаходимося у типовому спальному районі Албанії. Як ми бачимо, електрика, фасадні роботи робляться спонтанно, як душа. Душа лежить. Але головне є камера.
So how much like
Это склеить просто надо.
Uh, just, just tube or the tire.
to repair the tire? The tire.
Tire and tube, both of them.
Like, I don't know like what happened, so we don't know.
Не, просто склеить надо.
Ты уверен, что там только внутри этого
The tire,
Yes.
шина?
Yes, yes.
the tire is okay. Tire, just
Yes.
Ты уверен, что шина хорошо?
tube inside, tube inside.
Yeah, like inside, only
Yes.
Yeah.
inside.
Yes.
Uh, it costs, it costs you fifteen euro, one five, both of them.
fifteen euro? Ну, хорошо ремонтировать.
Here,
А, вот дырка.
here.
Вот дырка.
Maybe there are some more, you know.
А,
Ага, может быть, еще есть.
а, окей.
So I put new one and check properly.
Еще одна дырка больше.
Second one, here and here.
О, а что? А что это будет?
And here is the smaller.
Угу.
Here.
Yes, yeah.
Problem.
Что он покажет, что будет происходить?
Будет проблема. And why, like what? If the tire will okay, so.
No, the tire is okay, but you'll be in mountains or something.
Huh?
In mountains?
Not mountain now, like he was, I don't know, like.
But where did you get the, the all these things?
Що?
Ah, he was like driving.
Що він каже?
Где ты это все нашел?
Another one.
Еще одна.
Yeah, smaller. See?
Сережа, еще нашли две дырки. Ремонтировать?
Где, еще там две дырки?
Да.
Meat, meat, hadi meat, meat, hadi meat,
О, глянь, он отвечает.
meat.
You know, like in Europe, the cats, they don't react to like meat.
No, say meat.
And I said like, and he looks.
Ah, meat.
Не трогай, Сережа.
Я не трогаю.
Ого, это для него
Depends what kind of meat is.
Про проверим квалитет колбасы.
the quality of sausage. Like, а?
Maybe it's pork. Maybe it's pork.
А, <laughs> а, если это свинина, он не любит.
He doesn't like pork.
<laughs> Like, you know, our cats, if it's not like good quality, they will never eat it. So.
Yeah, that's.
Над головой они біля окон вон висять, ці шнурки.
І камери скрізь, бачиш?
Камери скрізь, ну все, це просто, я не знаю, це що. Я не знаю, це яким треба бути електриком, якого рівня, щоб оце ось е, розбиратися в цих проводах.
Я думаю,
Глянь, накручено як, бачиш. Ага, прикольно.
я думаю, тут на глаз електрики, вони так, знаєш, типу, а давай цього підтягнемо, давай цього. Інструкція, все ж по електри... електричності, в песі їхня какая там, блядь, я представляю.
Ага, а ось, ось, ось. А, прикольно.
Знову цей дід, блядь, обігнав нас, ти бачиш?
Тут не чувствую.
А як же ми проходимо?
Я знаю.
Ти впевнений, що ми хочемо туди їхати? Такі дорожки починаються якісь вузькі. Свіже. Так, зараз ми зараз Бляха, ми там проїдемо взагалі, нам тут
Приїду.
Впевнений? Там дальше не проедем?
Да. Вот там смотри справа.
Тут нормально.
Это вот. Это шнурок, конечно. Вообще стрёмно висит.
Не, это еще нормально.
Блядь, я думал, что здесь по- пошире улица. Да нормально проходим?
Да, нормально проходим. Ощущение, да, да, проходим, проходим.
Там проходим справа.
Стой. Тут вообще такое ощущение, как трамвайные какие-то эти, да?
Ага. Нам, нам ще треба одну.
Паутина целая. Она объедь как он, чтоб ветки не
Не, нам подожди. Нам прямо треба. А там что?
Нам все прямо, потом направо.
А там вон знак стоит какой-то.
Нет, там знак стоп.
А.
Сюда нельзя. Может, как-то вот так вот объедь чуть-чуть, чтоб он ветками не цепляется.
Давай где-то.
Да, мы приехали направо, наконец-то.
Знак стоп. Бог ты мой. Мы выехали на, на проспект.
Проспект.
Через сто п'ятдесят метрів.
Ти ж він даже не дивиться, Сережа, он сейчас сюди, блін. Машину кинув, пішов. Це їде, куди хоче. Пішоходи, пішоходи.
Побачу. Думаю, вони будуть здивовані.
А ці поїхали, да, этим посрать.
Ага.
Так, оце ще зараз цікаво на кругу. У них на кругу завжди теж якийсь хаос.
А? Рацилиан едет просто тупо навстречу.
Та-та.
<laughs>
Вообще, блин. У них, знаешь.
Это парковка для этих, э, заправка для электромобилей.
А вот, чекай, давай здесь станем вот сюда вот. Там стать. А ну, смотри назад.
Подожди, бабка на велике едет. Ну, может, потихоньку, вот, потому что они иначе тебя не пропустят. Ну, давай, не знаю. Они все тупо едут.
Вообще аварийный.
Вот этот чувак пропускает тебя, да.
Пропускаю. Там мужик какой-то шел еще. Я думаю, по таких Азіях і кататися, то нам треба такі, ма- така, такі кемпери, да?
Просто. Та мені подобається, як він, знаєш, стає отут, кидає машину, а ні, це сидить, ну тупо сидить.
Ну да.
Що він сидить, не зрозуміло на тій машині. За нього пробка перед світофором, ну да, це. Так, до речі, нам казали, що, ну, не казали, ми читали, що типа начебто у Shkodер, це теж на случку виїхала, ну, по барабану,
Ш- ш- Шльомів немає.
що типа якоби у Shkodер немає жодного світлофору, але ж це брехня, світлофори тут є. Ну, принаймні, ось ми побачили один.
Так, світлофори є. Ми, ми бачимо, це вже застаріла інформація.
А нема, нет.
Да, ну сейчас найдем что-нибудь.
Нету, нету, показывают, нету.
А тут можно? А тут можно?
А тут можно? Можно, да, показывают, можно. Ну, как тут платить? Как?
Я, я думаю, может, и никому не платить, я не знаю. Может, у них можно спросить. Ми в місто Shkodер запаркувалися, запаркували нашого кемпера, який можна заїхати не тільки в гори і в полі, а навіть в місто Shkodер. От. Прапором все як гарно.
Да,
В общем, ми в самому місці, в самому центрі міста Shkodер, біля відомої мечеті.
ну, вона якась Свинцовая.
Так, ага, Свинцова ще є, так, так.
Це, ну, цю свинцову, так розуміла, що ми вчора проїжджали, коли їхали, вона дуже красива вночі була.
Теж можемо під'їхати. Ну, можна подивимося. Можна буде ще подивитися. Ну і пішохідна вулиця. В мечеті можна зайти, там якийсь сад гарний, але я щось бачу звідсіля, що сад. Може, сад бачимо звідсіля. А от в мечеть ми не, не зайдемо.
Дуже багато лосопедів, але вони такі повільні, старенькі.
Ну, так. В мечеть ми не зайдемо, але нам вистачить фотографій з інтернету.
Ну, так, вона така дуже ухожена територія, таке все дуже заросше.
Ну, так, Таня, блін, давай без критики.
Ти сказав, що дуже красивий сад.
Я не казав, казав, що, що було написано, що гарний сад. Ну і звідсіля його, звідсіля його бачимо, що який він гарний.
Ну, я що кажу. А.
Все.
Така мультика.
До речі, дуже багато іноземців. О, дуже багато іноземців. Ну.
Is there anyone who knows like Turkish or something like, because like you know that's
Ну, просто кажу, турецьку багато знають людей.
Turk,
Yes, Turkish, I don't know. Only merhaba.
but but people speak here or not so much, like it's not so popular.
<laughs> Yeah. No, in Kosovo more.
Ah, in Kosovo.
Kosovo more speak Turkish. In Prizren is a city because where uh, uh, all the Turkish come that and uh, yes, and speak Turkish more of that.
Uh-huh. Yeah, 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 we, we
But here in Albania, no.
ну ты понял, Kosovo.
Here in Albania, no.
А в Албанії не...
В Албании, говорит, вообще так ничего не говорит.
No, no.
Ага.
Okay, interesting. So what is better, like, what to see here? Like this castle, yeah, it's okay.
The castle, you go the bridge.
Mm, Bridge, yeah,
You need to go in this bridge.
yeah, yeah.
It's beautiful.
And what else?
Uh, this is the old street. You can visit the mosque, the church.
Yeah, okay. Uh-huh, uh-huh,
We are three. Uh, the mosque. Here is the church uh, uh, Christian and the church Orthodox are near.
uh-huh, uh-huh, okay.
Here, you can you can see that it's beautiful and it's the harmony we we have here.
It's like all over here, like, yeah, yeah,
The church of uh, the big church we say is in this part, in the end of this part is the big church.
uh-huh,
You can see the old mosque near the castle. If you if you go the castle, you see the is the old mosque.
uh-huh. Yeah, yeah, I've I've seen it. It's very beautiful. When we were driving like yesterday in the evening, it was like,
It's uh, three is the four hundred uh, old that mosque.
О, спитай ще таке питання, просто, просто цікаво було культури.
uh, no,
У них, у них, от, допустим, религия, да, вот мы,
If you
no.
именно, у них, как это коляжется, как это, с, асоци, ассоциируется с Турцией, чи, чи ні?
У них она говорит, сказала, здесь есть три церкви. Говорит, и мы здесь вместе все существуем.
Не-не-не, ну вообще, именно, именно, именно там ислам ассоциируется с Турцией, то есть це вони впровадили.
no, Islam come here uh, before the Turkish. It's not history. It's not really. Like history, it's not.
Не, не ассоциируют, потому что до
Ну, взагалі.
No, uh, come here from uh, from uh, Uh, business businessmen come here in the old time before the Turkish, because uh, Shkodra, uh, Shkodra was a big port here near the
этого еще пришел. It's like not А, она говорит, что типа эти тут торговцы приходили еще до, до турков. Yeah, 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 we read it, yeah. Что большой
Але,
castle is a big port.
порт, и сюда
а,
We
много приходило торговцев.
але, але, окей, але в п'ятнадцятому столітті е, всі були е, католиками.
Да.
Да.
no Catholic come here from uh, Vatican,
Ні, в п'ятнадцятому столітті.
He said like in fifteenth century, like yeah, were too many Catholics in fifteenth century here in Shkodër.
from Venezia. In Shkodër we are sixty percent
До того, як, е, до, до того, як Турція окупу- окупувала е, Албанію, вона була вся католицька.
Before Tur before Turkey occupied uh, Albania, it was a Catholic.
<laughs> because we occupied from Roma. <laughs>
Поэтому. <laughs>
Окей. <laughs> Окей.
Before the Roma, the Illyrian, the first
Е,
Yeah, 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 yeah.
Albanian or pagan, paganism,
Ah, paganism.
окей.
paganism.
Ah, it's like, yeah.
Скажи, що я вчора.
Roma occupied, come, come Catholic here, occupied, occupied uh, uh, Osman, uh, and more Muslim, but Muslim here is come before the
Yeah, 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 yeah. And brings like, yeah. Yeah, yeah, yeah.
А.
Okay.
before the Ottoman.
How do you understand like what he said?
Because some some uh, uh, we we in this
А, окей. Я сразу когда она поняла, что ты сказал.
А.
form we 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 can uh, we can study the Italian <laughs> in this form also to see.
Yep. Ага, окей.
Скажи нас напослідок, що скажи, що ми з України, ми вас розуміємо, нас теж постійно хтось окупує.
Ah, like we are from Ukraine and we understand you because like it's all the time somebody's trying to occupy us. It's like the same, you know.
You are you are same uh, like Gaza.
Раша окупуєш, Туркіш окупуєш, Польща окупуєш.
Yeah. You are same. You are same like Gaza. In your in your home, some others,
Yeah, it's yeah, yeah,
Ну, ми, ми скажи,
and others are priority.
yeah, and
Not
скажи,
everybody like the whole world looking at it and like, oh, it's so awful.
yes.
Like people are dying in the twenty-first century and like nobody cares.
ми спитали у албанців, значить, ну, як вони, наприклад, вони це іслам, але вони п'ють пиво, можуть їсти там, наскільки це традиції жорстокі, наприклад, е, самі, ну, в Албанії ісламські традиції. Бо, каже, пиво п'ють, каже, ми сучасні, сучасні, каже, іслам.
Our traditions like from of Islam are strict here because like we noticed too many people like can drink alcohol or something, and like he talked with one and he said like we are like uh, like um
Ну, е, сучасні.
We are sixty-five percent here in Shkodër Muslims, and in Albania we are more Muslims, but you cannot see more Muslims traffic because we was here fifty years in communism, and in communism we are like people.
uh-huh
We thought like God.
uh-huh uh-huh
А, окей.
And this uh, time for us Muslims uh, for uh, with hijab is a problem to work because the people
Ну, але, але ні.
Yeah,
don't, yes, don't like.
here, but you said like sixty-five percent,
Yes, <laughs> yes, but don't like.
типа шестьдесят пять процентов муслимов, но говорит, людям не, не нравится, когда женщина ходит, допустим, в хиджабе.
Don't like uh, in official, in official you cannot. Uh, it's it's not easy to
Так, ладно, куда мы идем сейчас?
Ну, коротше, всім все прекрасно.
Туда? По-моему, нам сюда, нет? Она сказала, что где-то там церковь. Пойдем туда.
Хто?
Ну, где-то там церковь.
А, ще церковь є.
Така, бач.
Мне больше понравится вот эта красота. Прям вот такие знаю.
Ага. Упс. Коротше, в кафешках сидять е, або чуваки, або дівчата, але туристки. Де сидять албанки, не зрозуміло. Десь вони,
Давай пойдем посмотрим, где эта церковь.
десь вони дуже всі люблять толеранцію, але жінки в Албанії не дуже люблять сидіти в кафе.
А вот тебе ответ, потому что шестьдесят пять процентов все-таки видно. Видишь, побольше похоже там на А ну, это.
Не знаю, це по цих хрестах з такими кончиками це
Ну, там вот.
Ukraina.
Україна.
Sveći. Za zdravje upokoj. Është tradita albaneze. Kush nuk e mantan në Europa, sveçka. Në Amerikë, në Itali, në Gjermani, krejt sveçka. Tanë. Redu.
Е, а, а за що свічка, я не зрозумів? Е, За, за, за здрав'я, за упокой свічка.
Është sveçka. Za zdravje upokoj. Është tradita albaneze. Këtu. E bash.
Ну, а якщо я атеїст? Я є атеїстом.
Ateista.
Атеїстом.
Ateista për jashta.
То я що?
Pa, ateista.
До відзини, так?
Për jashta ateista.
Атеїсти не можна.
Baba ja, ne.
А чого?
Tanë që janë ateista, të s'ka nevojë.
Так, так это ж религия.
S'ka nevojë. Këto janë besimtarë për me hi këtu.
Окей.
Këtu.
Там не можно религиозным.
Një
А там религиозным не можно.
No.
Атеист не можно.
Ateist për jashtë.
Враг, враг атеист, так?
Për jashtë, për jashtë.
То не...
Ateista, s'ka këtu ateista. Ateista këtu.
Атеїсти, ви.
Ai
Po, I'm Catholic. Unë jam katolike.
do vi
Католік.
A më lejohet më futem?
Католік.
do widzenia ateistët.
No, unë jam shqiptare, jam katolike. A më lejohet?
Mu fut më. Ale jo,
О, прикольно, да? І от, атеїсти ви. Да все, Таня, ну хватит, не ругайся, Таня. Ти, Таня, дай.
Catholic not going to the street. No, no.
Е, так. Отак от. Ми бачимо на власному досвіді. Таня, Танюша, Танюша, та все ясно, це ж фанатики. Оце так от, бачите, атеїста виганяють. Атеїст нікому не потрібен. Ні мусульманам, ні християнам. Вон атеїст, вон.
Петь, Свечку мамі, мамі давай.
Да ні, ну свічка то ладно, атеїст, атеїст вон. Все, атеїст ворог народу.
Пішли ще католикам за
Оце я живу в двадцять першому столітті.
Ага.
<laughs> Атеїст вон. Мусульмані, атеїст, ви що, блін, здуріли, блін. А оце підтвердження того, що е, людина має бути в якомусь, в якому, в якійсь релігії, в якійсь матриці. Якщо вона не в матриці, вона ворог різної релігії. Вона нікому не підходить, тому що її складно керувати. Вона, вона поза, поза системою.
Вона, видиш, католика пустила. Пустила. Вона говорить, ой, а я католик, ні, католик. Жіночка, жіночка одна з донечкою каже, а я, а я, а я католичка, мене пустите?
Да. Вона вже перелякалася, перелякалася, скаже, каже, я католичка.
А він такий, проходьте, проходьте.
Проходьте, мусульманів пустять, всіх пустять. Я не скажу, що я буддіст, теж пустили би. Або якщо я там, я не знаю, там племена майя десь там вірю, теж пустили би. Неважно. Атеїсти, блін, це вороги. Це хтось мені потім, потім буде дивуватися, що нам розказували під час нашої подорожі в Єгипет, що, наприклад, у мусульман, там, з крайніх, крайніх мусульман, у них гірший ворог, і там згідно їхнього там ем, правил, е, е, в принципі, якщо вони там візьмуть в полон, наприклад, е, християнина, то, ну, якби можуть там погано ставитися чи не погано, але, скоріш за все, не вб'ють. А, але якщо атеїста, ну, його треба вбити. І мені багато хто там християн, тим паче там польських католиків, дивувалися, як таке може бути? Це неправда, це, це теж неправда, точніше, це дикунство, це, це мусульмани-дикуни. Як ми тільки що пересвідчились, пересвідчилися, все те саме. Неважливо, ти, це в ісламі, в християнстві. І він би теж мене вбив, якщо би там...
Да, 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 да.
Да. Ну, це таке. Все.
Ага.
Ми там в християнську релігійну установу. Я хотів сказати, але щось оце забув просто якось, е, згубив мисль. Е, сказати про те, що... Привіт, привіт. Про те, що е, впливають культури на, на, на іншу, і, можливо, вони більше трішечки радикальніші християни, е, ніж е, в такій в звичайній Європі. І це одна з тих причин, яка, можливо, такий, бач, такий дядько був, такий жорсткий, коротше, свічку, все, без свічки не можна, якщо ти свой, ти должен.
То
А вот, а якщо ти атеїст, то ти вообще капець, короче, у нього очі не повилазили.
Колись в цьому місці не було жодного світлофору, тому що свого часу ввели податок на світлофори.
Весь.
І люди відмовилися, вони, коротше, вийшли на протести. А ну так і поліція так робить. Що.
Ну да.
А вони що, ходять штрафи типу виписують.
Ну так. Тим, хто не так став.
Угу, мабуть.
Але самі теж стають не так.
Ну що, що це таке за... Главное засвітліть, за пішохідним переходом став, що він пішов. А, і ось поліція комусь щось. Ну, да.
Ні, ну щось штрафують, бачиш, щось перевчають потихеньку. Поліція вчить, е, як ставити і так далі. Це вже покращення. До речі, велосипедні доріжки вони вже придумали. Це, до речі, вже плюс. Намагаються перевчити людей тупо ставати на полосах. Ну, блін, це, я так розумію, настільки вжилося в традиції, що, навіть, напевно, ці во время цих штрафів люди такі всі думають: ніфіга собі, що це вообще, ну как это, що за, за, блін, притіснення прав, ну як це так, ну я собі їхав, став два ряда, ну що тут такого, нічого немає просто страшного.
Два ряда парковки. До речі, в машині його нема.
Ну, от подивимося, е, да, подивимося, що буде е, через ще там три-п'ять років.
Коли я захочу виїхати,
Можливо, ми вже не побачимо цієї Албанії, цієї соковитої, гарної країни такої. Вона вже буде така цивілізована, всі будуть налякані, країна буде багата на штраф, все буде в порядку. Живіть, насолоджуйтеся сьогоднішнім днем, бо прийдеться за цим їхати ще десь далі.